Дертджампінг в місті Лева. Цими вихідними у Львові пройшли змагання з велосипедного фрістайлу. Екстремали показали свою майстерність на спритні довжиною у 120 метрів. Трасу із перешкодами облаштували у парку на вулиці Куликівській. Ловили адреналін із велобайкерами і новини.
Адреналін тут просто зашкалює, а від екстремальних трюків захоплює подих. Що таке злетіти вище неба, точно знають ці хлопці.
Сальто назад, тут воно по техніці не таке важке, але страшно. Щоб не перекрутити, щоб докрутити добре. Потрібно тренуватися.
З'їхались любителі адреналіну мало не зі всієї країни. Харків, Дніпропетровськ, Чернівці, Київ. Було б і більше, кажуть організатори, якби не мінлива львівська погода.
Очень порадовало, что в конце сезона все-таки сделали соревнования на Западной Украине, и мы с удовольствием приехали и отлично отдыхаем.
Дуже радий, що на кінець сезону організували ці змагання на Західній Україні. Ми з радістю приїхали і чудово відпочиваємо.
Змагались у двох напрямках велосипедного екстриму – BMX та MTB фрістайлінгу.
BMX – це, грубо кажучи, маленькі велосипеди на 20-дюймових колесах. МТБ – там йдуть більші колеса, 24-26 дюймів. Тобто вони величиною відрізняються.
Дертджампінг – один із найбільш травматичних видів спорту, кажуть експерти. Та це любителів екстриму ніяк не спиняє.
Я вже мав дві операції, там зв'язки рвав, тому й були операції, там гіпси, ребра, таке. Але ну, страшно, але це настільки подобається, що це відходить на другий план.
Провели і аматорські змагання з памп-треку.
Закольцована траса, вона складається з різних нерівностей. Суть того, що треба максимально швидко пройти круг, але не можна крутити педалі. Тобто проходиться за рахунок тих пагорбів, коли як іде фізика втискання, розтискання рук і ніг. Тобто на пагорбу ти руки розжимаєш, піджимаєш точніше, а коли вкатуєшся, ти вжимаєш і за рахунок того набираєш швидкість і їдеш швидше.
Не оминули участі у таких змаганнях і новини. Сидіти на велосипеді нас вже навчили. Залишилось лише спробувати себе на велотрасі. Таких трюків, звичайно ж, не вийшло. Та відмінний настрій і позитив таки вдалося отримати. Андрій Фок, Андрій Дробний, Віталій Руденко. Новини.